Надзвичайний стан в енергетиці. Як оновили правила комендантської години.
Коли війна, треба приймати рішення дуже швидко.
А також який у нас запас міцності. Ми розібрали, звідки візьмуть світло і коли його дадуть. На термометрах мінус 20, у розетках 0. Світла немає по 18 годин на добу. Рятувальники працюють цілодобово в нелюдських умовах, щоб оперативно лагодити зруйновану інфраструктуру. Проте ситуація вийшла на такий рівень, що довелося запроваджувати надзвичайний стан в енергетиці. Що це означає, пояснюємо.
Можливість вищим навчальним закладам, закладам середньої освіти, закладам спеціальної освіти переходити за рішенням керівництва, ректорату або вченої ради, переходити на дистанційну роботу або подовжити канікули.
Те ж саме стосується і підприємств, в першу чергу державних, які за рішенням керівництва можуть працювати дистанційно. Далі нові правила комендантської години в деяких регіонах.
Це більш для громадян, для того, щоб вони зараз в таких складних умовах не можна якби ставити якісь такі рамки, що от по там пересуванню і так далі. А якщо треба переїхати з одного району там на інший, там, чи так, що ми не можемо переїхати.
Під час пересування вночі громадянам треба мати при собі паспорт та військово-обліковий документ. Наступний пункт. Офіс президента закликає спростити імпорт електроенергії. Кабмін каже, максимальна потужність для імпорту наразі більше 2 гігават. Це як заживити два Києва.
На нічні години імпорт закуповується абсолютно в повному об'ємі, під зав'язку, так би мовити, фізичних спроможностей. Вдень, на жаль, сьогодні менше 30% від фізичної спроможності імпортується.
Але чому ж цього не робили раніше? Бо діють ліміти, так звані прайскепи – максимальна ціна закупівлі, яку встановлює Нацкомісія регулювання енергетики і комунальних послуг.
Прайскепи – це коли встановлюють ліміт ціни набагато нижчі, ніж і ціни в Європейському Союзі.
Тепер імпортну електроенергію купуватимуть, зокрема, Укрнафта, Укрзалізниця та Укроборонпром.
Будуть закуповувати не менше 50% своїх потреб електроенергії, будуть закуповувати по імпорту. Це дасть можливість вивільнити порядка 1,5 гігавата для потреб людей. Сподіваємося, це буде найближчі дні.
А ще надзвичайний стан дозволить значно швидше закуповувати і, головне, підключати обладнання для енергоживлення будинків.
А коли війна, треба приймати рішення дуже швидко, Ефективно з точки зору фінансування для того, щоб прискорити і так далі. Так, а цього не було зроблено.
Харків та Запоріжжя – міста, які ставлять у приклад, коли мова заходить про так звані енергетичні острови. Фактично генерація тепла і електрики, в яких не залежить від загальної енергосистеми.
В моєму рідному Харкові вийшло, і в Харків працює в режимі енергетичного острову, то за рахунок міського бюджету, за рахунок програми міжнародної технічної допомоги було закуплено обладнання.
Але купити обладнання та встановити його і налагодити – різні речі.
Одна з програм міжнародної технічної допомоги закупила різним містам по їх заявкам 182 газопоршневі установки. Тобто це такі установки для резервного і теплопостачання, і електропостачання. Але, на превеликий жаль, встановлена лише половина через те, що міські бюджети не запланували вартість робіт по їх підключенню і по проєктуванню їх підключення і налагодженню.
Хоча приклади швидкого і, головне, успішного рішення є. Шостка на Сумщині, що потрапила під блекаут у жовтні минулого року.
І буквально у перший тиждень наше агентство відгукнулося на запит від влади, від громади і надало генератори та зарядні станції, які, наприклад, використовуються у місцевій центральній лікарні, яка продовжує функціонувати.
На сьогоднішній день одна з найбільш критичних ситуацій у столиці. На повернення графіків постачання електрики у Києві, приміром, потрібно щонайменше 1,5-2 тижні, каже енергетичний експерт Станіслав Ігнатьєв. Але якщо не буде нових атак і ще більш жорстких морозів, плюс запчастини.
На превеликий жаль, закінчуються запаси аварійних частин, тобто ремонтних частин, аварійні запаси, для того, щоб швидко ремонтувати ті самі підстанції, щоб швидко замінювати трансформатори, щоб відновити роботу теплоелектростанції і таке інше.
Тож надзвичайний стан – це, по суті, реорганізація роботи виконавчої влади та профільних служб, щоб вони могли більш оперативно відновлювати зруйновану ворогом інфраструктуру. Адже очевидно, що Росія буде використовувати мороз по максимуму. Костянтин Павло, факти тижня ICTV, Єдині новини.
Підписуйтесь на YouTube канал «Факти тижня». Нас тут уже понад 600 тисяч глядачів, людей, які хочуть розуміти, що відбувається зараз і чого чекати далі. Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Блекаут на Росії.
В них будуть дуже, дуже, дуже і не швидко вирішувані серйозні проблеми.
Куди таємно зникають кіловати ворога?
Вон, вон, туда ж, туда, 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 вон.
Чи реально занурити в темряву північні болота?
Головне знати, куди бити.
Та унікальний рецепт, як Києву погасити Москву.
Самое главное, что и гораздо важнее для москвичей, это метро.
Факти тижня розшукали слабкі місця електроенергетики Ерефії.
Ми били по їхній нафті.
И как будто упасть хочет он.
Ми били по їхніх заводах.
Лишь бы осколки никакие не полетели.
Тепер, схоже, прийшов час головного удару – дзеркальної відповіді по російській енергосистемі. І це вже не про релейні шафи на залізниці. Одне за одним почали з'являтися повідомлення про наші удари по електропідстанціях.
Падает, падает, падает. Падает, смотри.
Масових відключень світла на Росії ми тоді не побачили. Навіщо ж витрачаємо цінний дроновий ресурс?
Умовно кажучи, що краще: виключити світло в Москві, чи все ж таки знищити 300 літаків Су-34, які задіяні в бойових умовах постійних на прикордонній, прифронтовій, при зоні Російської Федерації?
Але якщо ці удари по підстанціях є розвідкою боєм, адже якщо нафта – це паливо для військової техніки і гроші для бюджету, то електроенергія – це кров війни. Щоб зрозуміти, куди бити, треба знати, як працює їхня система. Вона повна протилежність нашій.
Це різні типи енергетики. У нас в основному це атомна енергетика, вона складає понад 50% в енергетичному балансі. А в Росії головний вид генерації – це газова генерація, там до 70% в енергетичному балансі.
Газова генерація – це ТЕЦ – теплоенергоцентралі. Але їх у Росії сотні. І таку споруду, як ТЕЦ, ще спробуй знищити.
Ми маємо можливість бити на глибину до 3000 кілометрів. Знову таки, питання в корисному навантаженні, яке ми можемо донести на таку відстань.
Щоб вибити нашу маневрову генерацію на ТЕЦ, росіяни використовують сотні балістичних та крилатих ракет. А для руйнування Каховської ГЕС знадобилася купа вибухівки. Тому нашою ціллю можуть бути не серце, а артерії, те, що передає вироблену енергію від електростанції до кінцевого споживача. Підстанцій, що регулюють передачу електрики в РФ, понад 600 тисяч. Які ж обрати, щоб влаштувати блекаут?
Це підстанції, ключові підстанції, особливо які виходять з атомних станцій, чи відповідальні за живлення крупних підприємств промислових, які потребують багато електричної енергії.
Росія – величезна країна, 11 часових поясів. Їхня енергосистема – це не єдине ціле, а 7 окремих островів.
І їхня система, в принципі, балансується не внутрі окремих енергосистем, а ззовні. Тобто вони, коли не вистачає в певній зоні піковий час, вони зліва і справа накачують електрику в цю зону. А коли часовий Пояс рухається по країні, просто переключають пояс за поясом.
Тож, якщо перервати зв'язок між цими зонами, кожен з цих островів не буде здатний регулювати баланс електроенергії. І, схоже, наші сили оборони вже почали цю роботу. Ще раз повертаємося до чотирьох підстанцій, куди прилетіли дрони.
Не потрібно багато вражати, головне знати, куди бити, і для того, щоб система колапсувала, тобто треба створити саме реактивну потужність, неочікувану.
Ці чотири підстанції – магістральний міст, що передає енергію з Волги у бік Москви. Їхнє пошкодження може викликати ефект доміно, так зване каскадне обвалення.
Якщо декілька підстанцій можуть бути пошкоджені, да, то тоді може виникнути реактивна потужність в системі і підуть відключатися інші підстанції.
Якщо ми зможемо перервати цей зв'язок, а мова йде десь приблизно про 7-8 високовольтних підстанцій високої потужності, то для них і зараз не дуже просто керувати південною частиною своєї енергосистеми. А якщо цього зв'язку не буде, то це взагалі вони реально матимуть дуже суттєві проблеми в південній частині Московії.
Саме це сталося минулого року на півдні Ерефії. На піку спеки зупинився енергоблок Ростовської АЕС. І система миттєво посипалася. Мільйони росіян залишилися без світла. Але скарги жителів російської глибинки мало кого турбують.
Даже и без всякой атаки дронов регулярно из-за поломки там ТЭЦ, ЛЭПов и так далее, все время какие-то огромные территории, но в основном сельские, оказываются во тьме. И это вообще никого не колышет, только их самих.
Тож головний приз – столиця.
Без света оставался весь южный ареал Москвы.
Москвичі ще пам'ятають події 2005 року. Тоді пожежа на одній єдиній підстанції Чагіно вирубила півстолиці, згадує опозиційний журналіст Максим Глікін.
Когда не только свет был отключен, а что самое главное, что и гораздо важнее для москвичей, это метро. Метро – это как бы артерии, легкие, сердце Москвы. Вот, и когда там, ну, страшные кадры, как выводили из тоннелей, причем не всех удачно.
Саме відсутність напруги у розетках москвичів може викликати напругу політичну.
Именно тогда коммунисты, главные антагонисты мэра Лужкова, набрали максимальное количество за все время голосов в Мосгордуму. Там 20%, что для Москвы, ну, со времен Моссовета такого не было.
Ці точки дуже добре відомі нашим силам оборони, адже мапи російської енергосистеми можна запросто розшукати у вільному доступі.
Якщо казати про реальні враження, коли це буде неможливо просто перезапустити об'єкт, а, скажімо, він вийде з експлуатації, то вивід з експлуатації певних добре відомих 7-9 об'єктів Призведе до дуже суттєвих проблем для забезпечення енергетикою живлення в масштабі всієї Москви.
А от якщо трохи розширити географію ударів, проблеми будуть не лише в столиці, а й у величезній кількості регіонів європейської частини РФ.
Якщо взяти ширшу картину, то 18 об'єктів, які зв'язують московський енергетичний вузол, південний енергетичний вузол і там певні з цих 18 об'єктів внутрі цих вузлів, то от 18 об'єктів, по суті, призведуть до того, що в них будуть дуже-дуже-дуже і не швидко вирішувані серйозні проблеми в обох зонах.
Не слід забувати й про ТЕЦ, які віддають електроенергію споживачам практично напряму. Майже всі вони працюють на газу, але його ще треба доправити до електростанції.
Насамперед, це ураження ключових компресорних станцій, газокомпресорних станцій, які, значить, качають природний газ у московський регіон для ТЕС, для теплових електростанцій.
Блекаут – це не мета, це перший крок. Темрява в регіоні вимикає радари ППО, зупиняє конвеєри військових заводів.
Наступним кроком буде удар по подмосковному Корольову, по тактичному ракетному вооруженню, підприємству, яке виготовляє ракети крилаті, виготовляє модулі МПК, то це є правильно.
Тож, схоже, стратегію визначено: не просто вимкнути їм світло, а вирубити їхнє ППО та оборонку. Питання лише коли. Костянтин Павло, факти тижня ICTV, Єдині новини.